Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, жнива тривають, багато вже зібрано пшенички, ріпачок збирається, скоро вже завершиться збирання ріпаку. І сьогодні хочеться підняти одну важливу тему, надто важливу, тому дивіться відео до кінця. І я рахую, що ви отримаєте корисну для себе інформацію. А якщо ви поставите ваші подобайки, то ми будемо вдячні, це буде ваша вдячність за нашу роботу. А не підписані, якщо, то підпишіться на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. А підписані вам величезна вдячність від нашої команди. Друзі, хочеться підняти одну тему, дуже важливу. Ми її вже піднімали на нашому каналі не один раз. Але якщо вона важлива, її хочеться піднімати все частіше і частіше. Це сівба сидеральних культур. От іменно в цей час, після збирання стерньових культур. Якщо ви не сієте е, озимий ріпак, через те, що якщо ви сієте, плануєте озимий ріпак, а він вже буде сіятись в кінці місяця чи на початку вже наступного місяця, то відповідно ви вже нічого не встигнете. А якщо ви готуєте ваше поле під наступну культуру, там, чи під соняшник, чи під сою, чи під кукурузу на наступний рік, то, можливо, навіть, друзі, і під озиму пшеницю можна ще встигнути, залежить від регіону. Що означає сівба сидеральних культур? Ми сьогодні будемо говорити за любиму мою сидеральну культуру, це гірчицю білу. Чому любиму? Через те, що, друзі, як показав практичний досвід, іменно ця культура може забезпечити хорошу органічну масу до п'ятнадцяти тонн, а навіть і до тридцяти тонн. В своїй практичній діяльності, друзі, я отримував тридцять сім тонн гірчиці зеленої маси. Це триста сімдесят центнерів, це майже тридцять сім тонн той же самої е, органіки або органічних добрив, або, якщо точніше, це гною великої рогатої худоби. Можете уявити, де зараз взяти стільки на гектар гною великої рогатої худоби, коли її сьогодні днем з огнем не знайдеш. Ну, в кого є тваринництво, то, можливо, Скаже, що є у нас органіка і все добре. Ну, ми говоримо за ті господарства, за тих фермерів, у кого немає органічних добрив. Тому, друзі, сьогодні випадають опади. Вони випадають локально. Там, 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 містечково десь вони випадають по п'ять, по десять міліметрів. І якщо у вас проведено лущення, чи, можливо, ви провели там вертикальний обробіток ґрунту, чи, можливо, глибоке рихлення зробили, чи, можливо, оранку ви зробили, ви можете посіяти гірчицю і отримати хорошу органіку на вашому полі. Через те, що від гірчиці користі, друзі, настільки багато, що ми можемо говорити годину. Це і фосфор, це і калій, це і азот, це і покращення структури ґрунту, це і е, очищення ґрунтів від небезпечних хвороб, нематод, навіть комах, від бур'янів, друзі. Розумієте, що гірчиця – це культура, яка дійсно надає стільки користі, що навіть уявити собі важко. Ви про це можете прочитати. Дуже сьогодні багато літератури є про ефективність гірчиці. Але саме головне, друзі, це отримати цю фітомасу. Щоб отримати сходи, необхідна волога. Без вологи, якщо ви її посієте, ви не отримаєте. І все, грош ціна тоді буде тим витратам, і ви опустите руки і скажете, там, про що ви балакаєте? У нас суш, у нас в метровому шарі вологи немає, а ти розказуєш. І таке часто буває, коли нам фермера пишуть, та що ти там розказуєш, тут вологи немає, ми там під Одесою десь, або проїдь від Умані до Любашівки, там взагалі катастрофа, друзі. Ну ми ж не космонавти диванні. Ми їздимо по Україні, бачимо, що де робиться. І тому ми рахуємо, що інформацію використає той, який дійсно порахує її корисною і отримає від цього користь. Насіння. Де взяти сьогодні гірчиця насіння? Придбати можна. Можна придбати чи в господарстві, чи через інтернет. Е, сьогодні я навіть ну, не, не, не знаю, не орієнтуюся, яка сьогодні ціна на даний час однієї тони гірчиці. Але насіння має бути якісне, мати хорошу схожість, очищене. Придбали. Тепер, друзі, як посіяти? Чи потрібні добрива, чи потрібно її протруювати, друзі? Все потрібно робити. Сьогодні є спеціальні аплікатори, які можна встановлювати навіть на лущильники. І проводячи лущення стерні, засипавши гірчицю в цей аплікатор, плюс можна при посівні стартові добрива дати. Є і тукові банки, є такі аплікатори, які зараз, коли ви будете сіяти, і посіють вам і гірчицю. На глибину там ну, сантиметр, півтора, її глибше не потрібно сіяти. Її не треба сіяти на глибину три-чотири сантиметри. Вона у вас повинна викор-, повинна використати ту вологу, яка е, з опадами е, до вас прийшла на поле, і вона взійде. Протруєння, друзі, для того, щоб блохи не дошкуляли оці крестоцвіті, можна взяти протруйник на основі імідаклоприду чи тіаметоксаму і бажано її протруїти, щоб потім ви не їздили оприскувачем по полю і не боролися з цими шкідниками сходів. А це потрібно зробити. Це також недорога е, опція, іменно протруйник, для того, щоб тут протруїти е, ту кількість гірчиці, яка потрібна на ваше поле. Норма висіву, друзі, в залежності від міжряддя, в залежності від е, якості підготовки ґрунту, все е, від того, а чим ви її сієте. Друзі, в літературі пишуть від десяти до двадцяти-тридцяти кілограм. Я завжди в практичній діяльності використовував норму висіву десь п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм на гектар. Рахуйте, це нормальна норма висіву, але ми використовували і аплікатори під час лущення стерні. Не такі рівномірні сходи ми получали, як, наприклад, використовуючи сівалку. Коли ти сієш сівалкою для дрібнонасінних культур на глибину півтора сантиметра, то тоді виходить класно і, ну, відповідно, щоб стерні не було багато на ґрунті, через те, що, ну, дана сівалка там шириною міжряддя чи дванадцять, чи п'ятнадцять, чи дев'ятнадцять сантиметрів може забиватися. Тому необхідно поле підготувати, щоб її посіяти. Далі отримали всходи і, і ждемо, чекаємо, чекаємо, коли вона буде буяти. Сьогодні в Європі, наприклад, ну, в європейських країнах гірчицю залишають і взиму. Залишають, вона потім від морозів там промерзає, закриває ґрунт, зберігає вологу. Є і така технологія. Зазвичай її задисковують, чи мульчувачом, а потім дисками е, працюють, чи дисками, можна і глибокорозпушувачем, друзі, заробити, щоб вона не осіменилася. Через те, що осімена... ну, як, якщо вона осімениться, то це буде вже вам бур'ян на наступний рік. Ну, крестоцвітий бур'ян, ви розумієте. З ним потрібно буде боротися. Тобто її треба заробити фазу цвітіння, поки ще не утворилося насіння. Якраз у фазу цвітіння вона набуває найбільш а, ну, своєї максимальної фітомаси. Ви ж самі розумієте, коли рослина цвіте, вона призупиняє вже свій ріст в висоту. Точно так же і гірчиця.
Друзі, оце вам такі основні моменти. Саме головне — не втратити час. Саме головне — це взяти і посіяти. Оце саме головне правило. Через те, що вірне рішення, але прийняте з запізненням, рахується помилковим. Тому, друзі, ми хочемо, що якщо ви не сієте озимий ріпак, плануєте наступну культуру, ви можете посіяти гірчицю, друзі. Сьогодні мінеральні добрива, вони коштують дуже великі гроші. Я не кажу, що гірчиця е, вас вивільнить від витрат на мінеральні добрива. Ні, їх також необхідно буде внести, але вже в меншій кількості. Але структура ґрунту, друзі, з збагаченням фосфором, кальцієм, через те, що коренева система з нижніх шарів е, піднімає е, доверху, до поверх, поверхні поживні речовини, мікроелементи. А структура після гірчиці просто суперова, друзі. Ну, гірчиця це просто, я б її назвав, от нас кукурузу рахують царицею полів. Я б гірчицю також назвав е, другою царицею. Це класна культура, яку необхідно при можливості, щоб були всходи, коли є волога, сіяти, сіяти і е, отримувати потім велике задоволення від е, урожаю наступної культури, яка посіяна по гірчиці. Коментуйте, друзі, е, задавайте запитання, тільки адекватні, нормальні запитання, е, на які ми будемо знаходити час е, вам відповісти. Ну, я вже говорив на початку відео ваші подобайки, підписка, якщо хто не підписаний, хто підписаний, велика вам подяка. Бажаємо всім е- своєчасно зібрати в цьому році врожай, реалізувати по надто високим цінам і отримати хороші високі прибутки, друзі. Ми цього щиро, дійсно всім бажаємо. З вами, як завжди, я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art Fields. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Сіємо гірчицю обов'язково. Слава Україні!